Ну, шановні депутати, прошу зареєструватися.
А я нічого, то ще ж не почалося. Віталій Валерійович, я з вами ще не знав.
5 разів сьогодні говорили.
То говорили, но за руку не за руку.
Вона забрала собі. Поліцейський собаку її називають.
Шановні депутати, попрошу вшанувати світлу пам'ять наших героїв, які боронили і боронять державу. Які зараз. Відповідно до норм чинного законодавства України, сесія проводиться в режимі відеофіксації. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія селищної ради є повноважною, якщо її в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу селищної ради. Сьогодні у нас присутні з 26, сьогодні у нас присутні 14 депутатів, тому 78-ма позачергова сесія Турбівської селищної ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Ми покажем, що ми браття
Рішення комісії у нас в повному складі. На сьогоднішньому пленарному засіданні заплановано до розгляду 7 питань порядку денного. У зв'язку з відсутністю кворуму членів постійних комісій з питань фінансів, бюджету, планування соціальної економіки, економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва комісія не відбулася. Питання відповідно до положення про постійні комісії вноситься на розгляд сесії без відповідних висновків. На сьогоднішній день також ще виникла термінова необхідність у створенні комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, зареєстрованих на території Турбівської селищної територіальної громади. А тому пропоную внести на порядок денний про покладання обов'язків комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що зареєстровані на території Турбівської селищної територіальної громади. Пропоную включити це питання до порядку денного пленарного засідання. Ставимо на голосування.
Стось Ігор, Безвершук Павло, Бондар Олександр, Жук Віктор,
За.
За.
Задворний Віктор, Зеленюк Олександр, Сель Лариса, Кравчук Валерій, Кравчук Сергій, Куліш Оксана, Аранкевич за, Смішний Олексій,
За.
За.
Сушко Микола, Фурманюк Олег, Чумовський Ігор.
За. За.
16 за, рішення прийнято.
Ставимо на голосування за порядок денний в цілому.
Стось Ігор,
За.
За.
Безвершук Павло, Бондар Олександр, Жук Віктор, Задворний Віктор, Зеленюк Олександр, Лель Лариса, Кравчук Валерій, Кравчук Сергій, Куліш Оксана, Аранкевич за, Смішний Олексій,
За. За.
За.
Сушко Микола, Фурманюк Олег, Чудовський Ігор.
За. За.
16 за, рішення прийнято.
Ми починаємо з першого питання порядку денного про внесення змін до рішення 63-ї сесії Турбівської селищної ради 8 скликання від 20 грудня 2024 року про бюджет Турбівської селищної територіальної громади на 2025 рік зі змінами. Інформує Заєць Людмила Іванівна, начальник фінансового управління Турбівської селищної ради.
Шановні депутати, хочу довести до вашого відома, що при плані на січень-листопад бюджету в сумі 105 мільйонів 294 тисячі, фактично надійшло 111 мільйонів 609 тисяч, тобто виконання за 11 місяців становить 106%. В результаті чого сьогодні пропонується вказаним рішенням збільшити обсяг бюджету на 5 мільйонів 300 тисяч гривень. По дохідній частині наведені дані перевиконання досягнуто за рахунок Таких надходжень як податок на доходи фізичних осіб, рентна плата, податок на майно, єдиний податок, земельний податок з юридичних осіб, орендна плата з фізичних осіб. Вказані кошти розподіляються слідуючим головним розпорядникам. Управління гуманітарної політики 1 мільйон 588 тисяч гривень, із яких надання загальної освіти 714 тисяч гривень, надання дошкільної освіти 409 тисяч гривень, інші заклади освіти 107 тисяч гривень, централізована бухгалтерія, забезпечення діяльності палаців будинків культури 134 тисячі гривень, забезпечення діяльності музеїв і клубів в сумі 3 тисячі гривень, керівництво управління 123 тисячі гривень, управління соціального захисту 170 тисяч гривень на установу Центр надання соціальних послуг. Відділу житлово містобудування архітектури житлово-комунального господарства 601 тисяча гривень, із яких на програму організації благоустрою населення 433 тисячі гривень, на відшкодування різниці в тарифах 168 тисяч гривень. На виконання програми інвестування житлового будівництва «Власний дім» 2 мільйони 500 тисяч гривень. Крім того, до спеціального фонду бюджету розвитку переноситься 439 тисяч гривень, із яких на програму забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства на оплату проектно-кошторисних документацій 377 тисяч гривень, 62 тисячі на придбання обладнання предметів дострокового користування. Крім того, у межах затвердженого обсягу бюджету за поданням головних розпорядників вносяться зміни до кошторисів селищної ради в сумі 10 тисяч гривень і управління гуманітарної політики по напрямках, поданих у зверненні, ви бачите на екрані. Прошу затвердити такий порядок рішення.
Є якісь запитання, Людмила Іванівна? Ставимо на голосування.
Стось Ігор, Безвершук Павло, Бондар Олександр, Жук Віктор, Задворний Віктор, Зеленюк Олександр, Сень Лариса,
За. За. За.
За.
Кравчук Валерій, Кравчук Сергій, Куліш Оксана, Гаранкевич за, Смішний Олексій,
За.
За.
Сушко Микола, Курманюк Олег, Пуловський Ігор.
За. За.
15 за, рішення прийнято.
Друге питання. Про затвердження договорів про передачу коштів з бюджету Турбівської селищної територіальної громади за період з 1 січня 2025 року по 30 листопада 2025 року.
Вказаним рішенням за наданий період було профінансовано з бюджету ради 5 договорів на загальний обсяг 3 мільйони 53 тисячі гривень. Це ті кошти, які ми виділяли попередніх періоду. Є вони там. Мукомелешківська сільська рада 81 тисяча гривень, військовий медичний клінічний центр 150 тисяч гривень, субвенція державному бюджету 150 тисяч гривень, субвенція обласному бюджету на придбання шкільних автобусів 2 мільйони 642 тисячі гривень і на виконання програми казначейської служби 30 тисяч гривень. Ці кошти профінансовані, за прошу затвердити.
Ставимо на голосування.
Сольський Ігор, Безвершук Павло, Бондар Олександр, Жук Віктор, Задворний Віктор, Зеленюк Олександр, Зай Лариса, Кравчук Валерій, Кравчук Сергій, Куліш Оксана, Таранкевич за, Смішний Олексій,
За. За. За.
За.
Сушко Микола, Форманюк Олег, Чуловський Ігор.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Дякуємо. Третє питання. Про внесення змін до рішення 56-ї сесії Турбівської селищної ради 8-го скликання від 21 серпня 2024 року про затвердження програми забезпечення діяльності водопровідного і каналізаційного господарства Турбівської селищної ради на 2025-2027 роки зі змінами. Інформує Березюк Катерина Сергіївна, заступник начальника відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та благоустрою Турбівської селищної ради.
Шановні депутати, даним проектом рішення передбачається доповнити заходи програми, а саме нове будівництво зовнішніх мереж водопостачання по вулицях Котляревського Івана, Нечая Данила в селищі Турбів Вінницького району Вінницької області. А також наступний захід – це нове будівництво зовнішніх мереж водопостачання по вулицях Сковороди Григорія, Золотаренка в селищі Турбів.
А ти може скажи, щоб всі ж пам'ятають ті вулиці, старі, так.
Старі
Так, це перейменовані нові вулиці, ото де Золотаренка, Чкалова та частина Турбова, це ми виготовляємо проектно-кошторисну документацію і передбачаємо кошти на її виготовлення, тому необхідні зміни до програми. Прошу підтримати проект.
І ще там були вулиці.
Нове будівництво.
Золотаренка і Сковороди.
То от, так.
А, то це ж мікрорайон, да.
Ну, озвучити потрібно було взяти старі назви, так?
Ну, да. Ну, щоб...
Ну, той куток.
Золотаренка, Чкалова, Данила Нечая, Василя Стуса.
Вітанка.
Це оці вулиці.
Це те, що на погребищі.
Так, в напрямку Погребища.
А червоної гірки що не включали?
Там є розроблення дозволу. Червона гірка є так само. Просто на оці два в нас сум не було, на ці два проекти, тому зараз їх передбачаємо. А так, плануємо до кінця року профінансувати всі 5 проєктів по водопостачанню.
Червона гірка.
А, червона гірка є в ставку, то на
Так.
Є якось запитання ще?
А хто виконує проекти, ну, хто роботи по проектах? Наші?
Підрядна організація.
Ні, підрядна організація, ми самі не можемо.
А?
Підрядна організація, ми самі не можемо робити.
Да. Я думаю,
Ні.
Ну, є організація, яка несе за це відповідальність і все виконує згідно норми. То простіше з ними працювати, в них є все обладнання, нам не потрібно додатково нічого шукати.
Ставимо на голосування.
Стуць Ігор, Безвершук Павло, Бондар Олександр, Жук Віктор, Задворний Віктор, Зеленюк Олександр, Зай Лариса, Кравчук Валерій, Кравчук Сергій, Куліш Оксана, Паранкевич за, Смішний Олексій, Сушко Микола, Форманюк Олег, Чуловський Ігор.
За. За. За.
15 за, рішення прийнято.
Четверте питання про внесення змін до рішення 62-ї сесії Турбівської селищної ради 8-го скликання від 10 грудня 2025 року про затвердження програми організації відшкодування різниці між розміром ціни тарифу на послуги централізованого водопостачання та водовідведення, послуг управління побутових відходів та розміри економічно обґрунтованих витрат на їх виробництво Турбівським КП на 2024-2026 роки зі змінами.
Шановні депутати, у зв'язку з наявністю розрахунку комунального підприємства пропонується внести зміни до озвученої програми, а саме у назві напрямку відшкодування різниці в тарифах по водопостачанню, в графі орієнтовні обсяги фінансування тисяч гривень, 2025 рік цифри 1 700 000 замінити цифрами 1 800 000. Прошу підтримати проект рішення.
Є якось запитання?
Там описка, мені кажуть, що 10 грудня написано 25 року.
Який саме пункт?
10 грудня 25 року. Від.
Смішний зажили.
24-го.
Ні, то рішення сесії 10 грудня 25 року. Або 24 рік, або не
24.
Так, напевно, так.
То що, вносимо зміни?
Це технічно.
Ну, це технічка виправимо, да.
Ну, технічно, то що, просто виправити.
Да, виправимо. Ставимо тоді на голосування.
Стуць Ігор, Безвершук Павло, Бондар Олександр, Жук Віктор, Задворний Віктор, Зеленюк Олександр, Зай Лариса, Кравчук Валерій, Кравчук Сергій, Куліш Оксана, Паранкевич за, Смішний Олексій,
За. За. За.
За.
Сушко Микола, Фурманюк Олег, Чуловський Ігор.
За.
15 за, рішення прийнято.
Дякую.
Бачите, які у нас депутати бдительні, Валерій, дякую. П'яте. Про внесення змін до рішення п'ятої сесії Турбівської селищної ради восьмого скликання від 2 лютого 2021 року про припинення відділу освіти Староприлуцької сільської ради. Інформує Олійник Оксана Василівна, начальник управління гуманітарної політики Турбівської селищної ради.
Добрий день, шановні депутати. До вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення п'ятої сесії Турбівської селищної ради восьмого скликання від 2 лютого 2021 року номер 8/5 125 про припинення відділу освіти Староприлуцької сільської ради. А саме внести зміни до рішення п'ятої сесії Турбівської селищної ради, додаток 1 цього рішення, склад ліквідаційної комісії по припиненню відділу освіти, культури, соціально-гуманітарної політики Староприлуцької сільської ради Липовецького району Вінницької області. Викласти в новій редакції. В даному додатку змінили голову ліквідаційної комісії. Замість Грищука Анатолія Васильовича, начальника відділу освіти, замінили Матящук Галина Андріївна. І також члена комісії Рябоконь Ліну замінили на Кучерук Світлану Володимирівну. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування.
Це для того, щоб ліквідувати відділ освіти, завершити ліквідацію відділу освіти.
Голосуємо.
Сось Ігор, Безвершук Павло, Бондар Олександр, Джус Віктор, Задворний Віктор, Зеленюк Олександр, Зець Лариса, Кравчук Валерій, Кравчук Сергій, Куліш Оксана, Баранкевич Ірина, Смішний Олексій,
За.
За.
Сушко Микола, Фурманюк Олег, Чуговський Ігор.
15 за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Шосте. Про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів Турбівської селищної ради на 2026 рік. Інформує Паламарчук Олег Миколайович, начальник відділу стратегічного планування, інвестицій та економіки Турбівської селищної ради.
На розгляд депутатів вноситься рішення про затвердження плану діяльності підготовки проектів регуляторних актів Турбівської селищної ради на 26 рік, а саме про затвердження правил благоустрою на території Турбівської селищної ради, про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами на території Турбівської селищної ради, про порядок надання дозволу на виїзну та виносну торгівлю та проведення ярмарків, про затвердження порядку приватизації, відчуження та списання комунального майна, про встановлення місцевих податків і зборів, про встановлення тарифів на комунальні послуги та про внесення змін до тарифів на комунальні послуги. Прошу затвердити.
Ставимо на голосування.
Сось Ігор, Безвершук Павло, Бондар Олександр, Джус Віктор, Задворний Віктор, Зеленюк Олександр, Зай Лариса, Кравчук Валерій, Кравчук Сергій, Куліш Оксана, Баранкевич Ірина, Смішний Олексій,
За.
За.
Сушко Микола, Фурманюк Олег, Чуловський Ігор.
15 за. Рішення прийнято.
Дякую. Сьоме питання. Про покладання обов'язків комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, зареєстрованих на території Турбівської селищної територіальної громади.
Даний проект рішення розроблений відповідно до постанови Кабінету міністрів від 22 вересня 2025 року номер 1176 про затвердження порядку надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. А саме, першим пунктом передбачається покладення обов'язків комісії озвученої на комісію з обстеження та фіксації пошкодженого або знищеного майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації на території Турбівської селищної територіальної громади. Другим пунктом визначено затвердити положення комісії відповідно до покладених завдань. Третій пункт – це форма рішення комісії. Також до складу комісії буде включено фахівців з питань ветеранської політики, оборонної роботи, з питань соціального захисту, економіки, фінансів, квартирного обліку та громадські об'єднання. Тому прошу підтримати проект рішення та визначити, покласти обов'язки зазначеної комісії.
Є запитання по комісії? Та державна там програма є, від нас потрібно створити комісію.
Ну, в подальшому розглядати заяви, отримати доступ до реєстру. Тому прошу.
Ставимо на голосування. За.
Сось Ігор, Безвершук Павло, Бондар Олександр, Джус Віктор, Задворний Віктор, Зеленюк Олександр, Зай Лариса, Кравчук Валерій, Кравчук Сергій, Куліш Оксана, Баранкевич Ірина, Смішний Олексій,
За. За. За.
За.
Сушко Микола, Фурманюк Олег, Чуловський Ігор.
За. За.
15 за. Рішення
Так, порядок денний вичерпаний. Хочу напередодні Дня органів місцевого самоврядування привітати вас всіх зі святом. Ви, як ніхто, є дотичні до цього свята, до органів місцевого самоврядування. Дякую вам за вашу відповідальність. По-перше, бо так як депутати, ви, які зараз сьогодні присутні, дехто не присутні, вділяли свій час, ви люди, які вибрані людьми, ви приходили і працювали на благо нашої громади. То я вам щиро дякую особисто від себе, від апарату селищної ради, від усіх мешканців Турбівської громади, що ви є відповідальними і справжніми. Також бажаю вам усім єдності, здоров'я нам усім, перемоги, ну і дай Бог, слідуще свято буде відсвятковувати, а не відзначати. Вам всім добра, миру, сімейного затишку. Слава Україні!
Герой.
Ну і різних, може, хтось бажає. Що питань немає, тому 78-ма сесія позачергова восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.